Ми не втомлюємося вітати вас, любі телеглядачі. Програма «Ранковий максимум» продовжується, і ми продовжуємо приймати у нас гостей.
Так, тож вітайте наші наступні гості. Зав сектором інновацій і програмування Валентина Лупіцька. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також дві чарівні дівчини Ангеліна Старкова та Анастасія Пустовіт. Це учасниця та переможниця конкурсу, про який ми сьогодні ще поговоримо. Ну, мабуть, спочатку з цього конкурсу і почнемо, так? Що це був за конкурс?
Да.
Він проходив у бібліотеці, так?
Угу.
Это всеукраинский конкурс. Назывался этот конкурс «У вінок Кобзаря ми вплітаємо майбутнє». И он проводится в два тура. Первый тур – это областной.
Угу.
И в нашем областном туре принимало участие более 500 человек. У нас было 500 работ.
Угу.
И работы эти в четырех номинациях. Первая номинация – это художественная работа.
Так.
Вторая номинация – вышивка. Работа «Художественное слово» – это стихотворение, посвященное Шевченко или Кобзарю.
Угу.
И, наконец, последняя номинация – это прозаическое произведение, сочинение или эссе «Кобзарь и Шевченко в моей жизни».
Угу.
Угу.
Ну, от я зараз...
Больше всего было работ художественных, меньше всего было вышивок.
Угу. Я от зараз показую роботи, от, зокрема, саме ця робота переможниця цього конкурсу, і намалювала її Настя, так?
Так. Переможець.
Так.
Настя, ну давай поговоримо про твою творчість. Ти десь навчалася малювати?
Я деякий час навчалася в школі Репіна, але там було дуже важко, заняття були 5 годин, тому я там займалася недовго.
Угу.
Також я займалася ліпленням, це було дуже цікаво, я там приймала участь у 3 конкурсах, ну, і я там займала місця призові.
Так.
Ну, також я дуже люблю малювати, і мені б хотілося в майбутньому стати художником, ну або, можливо, архітектором.
Так. Угу. А звідки ти взагалі дізналася про цей конкурс?
Ну, від Валентини Михайлівни, вона мені розповіла про цей конкурс.
Угу.
Угу.
І вирішила прийняти участь, так?
Так.
Угу.
Ну, зараз я ще тримаю одну роботу ось в руках. Це не конкурсна робота, але вона досить є красивою. Тут ще й поєднання не лише малюнок, а ще й, я не знаю, як це назвати, ну не аплікація, а щось таке, так?
Тканина, так.
Так.
Колаж такий, можна сказати.
Колаж. Угу.
Пані Валентино, питання до вас. Цей конкурс був поки що обласний, так?
Областной. И мы определили 20 победителей.
Угу.
То есть в
Угу.
Угу.
каждой номинации определялось по 5 победителей. То есть у нас нет ни первого места, ни пятого места. То есть все 5 являются победителями, да.
Всі переможці.
Угу.
И работы эти сейчас находятся в Киеве, в Национальной библиотеке Украины для детей. С каждой области прислали по 20 работ, и уже в Киеве будут определяться победители Этого конкурса. Но я хочу сказать, что все работы, которые были присланы в Харьковскую областную библиотеку для детей, это работы были со всей области, и Новая Водолага, Лозовая, Барвенково, то есть все абсолютно районы принимали участие из Харьковской области.
Угу.
У нас было организовано несколько выставок, на которые были представлены эти работы. Точно так же и в Киеве работы, которые поступают в Национальную библиотеку, они демонстрируются в самых известных выставочных залах Национальной библиотеки. И, скорее всего, будет всеукраинский тур, и работы победителей будут участвовать в такой передвижной выставке вернисажа.
Так.
Угу.
Ох, нічого собі. Чи були якісь вікові обмеження серед учасників?
Этот конкурс проводился среди участников возрастом от 11 до 16 лет.
Угу.
Но самые активные – это 7-8 класс, хотя мы старались, чтобы победителями стали не только старшеклассники, у которых уже больше жизненный опыт.
Так. Угу. Є досвід, так, звичайно.
Угу.
Обязательно рассматривались и работы пятых-шестых классов.
Угу. Ну, я хочу повернутися зараз, не повернутися, а звернутися до Ангеліни. Ти пишеш вірші, і ми знаємо, що ти прийшла до нас із одним зі своїх віршів. Чи можна почути його?
Да, пришла со своим стихом, который посвящен был этому конкурсу.
Угу.
В общем-то, в жизни я пишу на русском языке, но для конкурса решила, так как я люблю Шевченко, я считаю, что поэт — это вечный поэт, то есть вне времени, вне эпохи. И более того, когда я сделала работу научную по его картинам, по его художеству, мало того, что я увлекаюсь сама искусством, я еще больше пронизалась его стихами. И действительно, я решила написать ему небольшую оду, можно сказать.
Угу. Угу.
Угу. Будь ласка.
Я начну. До Шевченка. На квітах ранкового сонця мужніє народна стріла. То є наші браття та сестри, мовляють цілющі слова. Зв'язавши в устах скарб єдиний, до серця любов та силу, кидають вони до неба. Ми яблука, діти країни, славетної музи поета, великого кобзаря. Що слава того породила, чи впав його янгольський спів, чи хмара собою веліла, щоб став Тарас світом для всіх. Стоїш серед дерева сухого, вертаєш до себе німого, а в катрі в очах сум, пустеля, сторінку звеліла, пробачте, рядочки хвилюють, не плачте. Мої думи славні та біль мій, ви батько тополі, не плачте, за неї Тарасову нічку, за неї Катрусину стрічку, молитеся щиро, козаче, і з ними кобзар на підлозі. Прибравши до ух все, що в змозі, співай вишневому саду про долю, знедолену волю, про творчого птаха і зорі, про душі загиблих, про горе. Шевченківська рідна родина, ти хмура і Богу коліна, чи живина та сповідь єдина, тепер наша спільна провина, часи залишили лиш сповідь дитячу, зневірену правду й майбутню удачу.
Дякую за
Нічого собі.
Так, молодець. <laughs> Ну, не знаю, так.
Можна навіть поплескати в долоні.
Я просто теж дуже сильно люблю Великого Кобзаря і дуже так до нього відношуся з повагою, так, і мені особисто дуже сподобалися ці рядки.
З повагою.
Ну, ви знаєте, коли я побачила вперше ось цю роботу, вона на мене так дуже так подивилася, <laughs> я не знаю, якщо можна так сказати. Ну, не знаю, мені дуже сподобалося. А це також учасниця, так?
Это тоже участник конкурса. Эта работа не стала победителем, но здесь очень интересная техника.
Угу.
Использовалась только шариковая ручка, ампула черного цвета. И автопортрет знаменитый Шевченко был вот таким образом воплощен.
Угу. Дуже красиво. Угу.
Скільки років учню, який це малював?
Ну, здесь написано на этой работе
Тут написано 10 клас, 15 років.
15 лет. Но в конкурсе в первую очередь рассматривались работы, которые так или иначе иллюстрируют Кобзарь
Угу.
Угу.
Шевченко, потому что этот конкурс посвящен 150-летию выхода Кобзаря в 1860 году.
Тож можна сказати, що ці малюнки – це уявлення наших
Угу.
Да, то есть это иллюстрации к Кобзарю, это к произведению Тополя.
дітей про Кобзар, так?
Девушка, превратившаяся в дерево.
Угу.
Вот смотрите, очень, очень интересная работа.
Так, я одразу побачила, що там обличчя є на дереві.
Да, есть лицо девушки. То есть это тоже очень интересная работа.
Угу.
Очень много было интерпретаций Екатерины,
Угу.
Угу.
Наймички. Работ было по 10-15, посвященных именно этому произведению.
Угу. А чи збираються ще найближчим часом які-небудь конкурси? Чи будуть вони?
Каждый год проходят те или иные конкурсы. Очень интересный конкурс несколько лет проходил назад. Это был конкурс книг самоделок.
Угу.
Назывался «Моя мала батьківщина». Так вот, работы эти даже ездили в Германию.
Угу. Mm.
И победители конкурса представляли свои работы, и посвященные своему родному дому. И эта выставка была очень интересная.
Угу.
Проходят у нас конкурсы читательские.
Угу. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи потрібні такі конкурси і для чого вони потрібні? Що вони дають нашим дітям?
Но я считаю, что каждый конкурс дает возможность ребенку себя выразить, проявить свои способности, таланты и выразить свою мысль, свое отношение к тому или иному
Звичайно.
Угу.
произведению или к той или иной теме через искусство.
Угу.
И эти конкурсы — это абсолютно на добровольной основе, потому что это не в школе проводится, а информация...
Так, це не домашнє завдання, так?
Нет, это не домашнее задание. То есть информация идет по линии детских библиотек. Центральные районные детские библиотеки, филиалы, областная библиотека. И дети Приносят свои работы, присылают. То есть я считаю, что каждый конкурс – это возможность проявить свой талант.
Ну що ж, ми бажаємо і вам, і усім учасникам конкурсу і надалі проявляти свій талант, і надалі брати участь у подібних конкурсах і перемагати в них.
Звичайно.
А ми вам щиро дякуємо за ваш візит і за все, що ви
Дякуємо.
Пожалуйста.
робите для дітей. Це дуже важливо насправді. Ну, глядачам пропонуємо не перемикати свої канали, тому що скоро буде ще один дуже цікавий гість. Тож дочекайтеся.
Залишайтеся.